Найкращі голи.
Автор найкрасивішого голу сьомого туру. Подивимося, хто виграв. Скажу, що всі три претенденти, які були представлені на голосування, забили неперевершені просто м'ячі. Проте, як завжди, ви, верніше, вибираєте одного і найбільшу кількість голосів. Напевно, що прогнозовано зібрав Андрій Богданов. Давайте дивитися його забитий м'яч. Роззабивався у нас тут Андрій Богданов. Матч з Дніпром – це був третій поєдинок Андрія у складі Олімпіка. І саме в ньому футболіст оформив свій хет-трик. І гол на 50-й хвилині зустрічі став просто геніальним. Саме завдяки йому ви обрали Богданова автором найкрасивішого голу туру. До речі, цей гол відзначили у міжнародній пресі. Я особисто зустрічала його в деяких іноземних публікаціях. Ну і цього туру так само забивав Андрій Богданов, але кого ми представимо вам на голосування, ви побачите вже завтра на сайті ТСН про спорт.